Друзі, хочу показати вам ще одну злоякісну групу у Фейсбуці, яка називається «Православ'я. Сила в молитві», на яку підписалося 80 тисяч наших дурнів. Що вона пише? Бог посилає тобі допомогу. Ти будеш жити довго, щасливо і в достатку. Підтверди це. Тобто підпишись на цю злоякісну групу і починай амінькати, лайкати усе, що вона генерує за допомогою штучного інтелекту під виглядом справжніх фотографій. Це військові, волонтери, сестри-близнюки, пілоти літака і тому подібні сюжети. Тому, будь ласка, люди, знаєте, цю групу створили російські хакери. І таких груп в Фейсбуці близько більше ніж ну, близько 100 груп. Більше ніж 100, десь 120, а може і більше. Тому відписуйтесь від цієї пошесті, ніколи в житті не ведіться на оці гасла, що ти будеш жити щасливо і в достатку, тому що вами почнуть одразу маніпулювати російські хакери, і ви будете служити нашому окупанту до тих пір, доки не відпишетесь від цієї злоякісної клоаки. Будь ласка, не служіть ворогом. І якщо ви хочете, щоб вам було добро, то відпишіться від цієї групи. Тоді точно в Україні буде і щастя, і здоров'я, і достаток.